Друзі, усім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні буде доволі насичений випуск. Багато магазинів я відвідала, не всі завози були вдалими, але в мене є що вам показати. Почнемо з магазину Євромарка. Взяла до примірочної верхній одяг, він був представлений у люксовому відділі. І першу річ я вирішила навіть придбати, мені дуже сподобалась якість цього кейпу. Та і в цілому дуже сподобався сам фасон, колір. Колір Camel, він завжди виглядає актуально та дорого. Це преміальна лінійка від бренду Zara, Zara Manteco називається. Весь верхній одяг цієї лінійки виконаний просто бездоганно, з дорогих натуральних матеріалів. У цьому випадку розмір не дуже великий, це SM. У складі тут 75% вовни, підкладка з віскози. На Poshmark такий кейп коштує аж 189 євро. Ще з такого цікавого сподобався мені ось цей жакетик напівпальто. Це напівпальто, воно вкорочене на гудзиках, складається зі 100% вовни, воно з підкладкою, в принципі, виконано дуже якісно. Я думаю, що це вінтаж, але цей бренд він досі існує і зараз верхній одяг у них коштує доволі дорого. Додаю для вас фото. Я його поміряла, воно йде на невисокий зріст, думала купувати чи ні, але все ж не придбала. Напишіть, як воно вам. Зробимо невеличку перерву на каву. Я вже розповідала вам про українську компанію 25 Coffee Roasters. У мене закінчився мій попередній пакунок кави, я замовила нову. По порадам вирішила цього разу спробувати каву з лінійки Tafler, а саме фруктовий аромат, який поєднується з нотками шоколаду та козинаків. І хочу сказати, що з усього, що я пробувала у цього бренду, саме цей смак мені сподобався найбільше з усіх. Я дуже вражена, адже це дійсно неймовірно смачно. Кава ароматна, вона має такий шоколадно-горіховий післясмак. Для любителів чогось подібного це реально знахідка, тому із задоволенням можу вам її радити.
Взагалі у цієї компанії дуже широкий вибір кави на будь-який смак. Вони роблять помел конкретно під ваші бажання для чашки, для турки, інших девайсів, кому як зручно. Я залишаю для вас посилання на їх сайт та інстаграм-сторінку, зайдіть, ознайомтесь. Для вас у мене є промокод на знижку у 20%, його я теж залишаю. Він діє протягом місяця. Наступне оновлення товару було так собі, мені не дуже сподобалось, але дещо я придбала. Придбала ось цей вовняний шарф, він мені дуже сподобався, завжди актуальна гусяча лапка. Вже вдома після прання, на жаль, з'явились дірочки, чи то в магазині я не додивилася, чи вони з'явились після прання. Дійсно, таке часто буває, це секонд-хенд, тут ніхто ні від чого не застрахований, тому, на жаль, цього аксесуару у продажі не буде. Ще одна гусяча лапка, тут вже вона різних кольорів, у стилі печворк, тоненька вовняна хустина. Вона вінтажна, але збереглась вона чудово, збереглась навіть бірочка. Я її теж прала і з нею все чудово, нічого ніде не з'явилося, тому вона однозначно якісна і буде служити ще доволі довго. Ну і річ, яка найбільше мені сподобалась з того завозу, це шовкова блуза від бренду Escada. Це сучасна Escada, це видно по всім бірочкам. На ній абстрактно, якщо дивитися, здалека зображена дівчина в окулярах. Попереду та позаду вона зображена, дуже насправді гарний малюнок, виконання теж дуже хороше, шовк неймовірної якості. Блуза трохи подовжена, збоку має шнурочки та затягується, також має кишеньки. Розмір це М. Ще одна покупка того дня – це базова темно-сіра тепла спідниця. Вона теж чудової якості і по стану як нова. Це Marks & Spencer, розмір UK 14, це десь LXL. У складі є 50% вовни. Я показала її в примірці, але враховуйте те, що на мій розмір вона велика, я її позаду закріплювала.
Ще у тому магазині зацікавили мене ось ці штани білі, це Massimo Dutti, вони мені по стану не дуже сподобались, це більш старіші колекції цього бренду, якість непогана, я б такі носила, але, на жаль, стан не дуже. Ну і показую покупки з люксу. Вже з машини показую, в магазині було незручно знімати. Придбала того дня косметику, це буває не часто, але того дня було цікавеньке. Було три помади, дві червоних, вони були однакові, але дві червоні. Одну з них червону я віддала, у мене попросили, іншу червону придбала. Саме зараз вам її показую. І була ще рожева помада, точно така сама. Вони всі новенькі, видно, що ними не користувались, тому дуже вдалі, як на мене, знахідки. Заважили вони небагато, в районі 30 гривень кожна. Ще з такого цікавого був ось такий новенький обруч, це Primark, ціна по бірці 5 фунтів. До якогось образу, можливо, для фотосесії, точно стане в нагоді. Його я теж взяла. І придбала того дня взуття. Воно важкеньке в перший день люксу, але все ж вирішила взяти, бо мені дуже сподобався тут колір. Ну і саме виконання теж хороше. Зараз, звичайно, камера засвічує, точний колір передали мої фото, які я вже вдома зробила. Ці ботильйони, вони зроблені в Іспанії, вони шкіряні. Тут не дуже високий каблук. Я зняла на них всю примірку сьогоднішню, вони зручні, хоч це і не мій розмір, але мені було зручно. Вони стійкі, що дуже важливо, і каблук насправді не дуже високий. На сайті бренду подібне взуття буде коштувати в районі 100 фунтів, це більше 4 тисяч гривень. По стану вони як новенькі, це 40-й розмір, але я б сказала, що вони трішки маломірять. Підійдуть на устілку 25,5 см. І продовжуємо тему косметики. Придбала дві палетки хайлайтерів. Це люксова американська косметика, бренд Anastasia Beverly Hills. Вперше зустрічаю. Така палетка, наприклад, у нас в Україні на мейкапі зараз коштує 2298 гривень. Відгуки на неї дуже хороші, я читала, багатьом подобається, тому однозначно це вдала знахідка.
Обидві палетки я буду продавати. Друга ось така. Тут більше відтінків, але їх розміри трішки менші, ніж у попередньої. На мейкапі цієї немає, але таку можна купити на сайті Notino. Я теж інколи там замовляю, там вона коштує 2500 гривень, а на шафі вже в БУ стані таку продають за 1000 гривень. Стан у обох палеток чудовий, видно, що ними майже не користувались. Переходимо на наступний завіз, Євромарка, ранок. Покажу, який був верхній одяг. Сподобалось ось це пальто, воно виконане з дуже якісної дорогої пряжі. На жаль, трішки всередині етикетка вже стерлась, але видно, що це вовна, можливо, якийсь її інший вид, але її структура і щільність мені дуже сподобалась. Пальто реально буде дуже теплим, воно виконане добре і фасон в цілому непоганий, воно однобортне, трохи приталене, довжиною вище колін. Стан був не дуже, верхній одяг я купую тільки якщо він як новий або у ідеальному стані, у цьому випадку це не так. Ще зняла вам показати ось цю подовжену куртку від Michael Kors, вона мені дуже сподобалась по якості, тут, звичайно, не натуральна тканина, але це така більш типу термокуртка, подібні речі вони теж потрібні. Як для себе, то в принципі можна було б її взяти, але це не мій розмір, вона велика. На продаж не варто, тому що були сліди носіння. Ось ці шорти від Zara сподобались своїм принтом, але крій не дуже, така довжина вже не актуальна. Хочеться зараз чогось довшого і не такого приталеного. Ось ці шорти вже трішки довші, але вони все одно короткі, це не бермуди, це такі класичні у своєму розумінні шорти. Мене зацікавила тканина і бренд. Бірочка тут стерлась нижня, але отут однозначно у складі є вовна, на дотик це відчувається. Ремінець тут шкіряний, але ви бачите, він вже затертий. В оригінальності я не впевнена, це бренд Mulberry, ви знаєте, він доволі дорогий та дуже якісний. Якість дійсно була дуже хороша, схожі вони на оригінал, але точно стверджувати я не буду. Стан не дуже, тому теж залишила, не придбала. Ось цей кейс мені дуже сподобався, це люксовий італійський бренд Cerruti. Дуже рідко він мені трапляється, один раз я тільки знаходила від нього кашеміровий шарф, більше нічого ніколи не купувала. Це, я так розумію, кейс для планшета. Він виконаний з дуже щільної якісної тканини. По периметру він оброблений натуральною шкірою, брендований повністю, і всередині теж є назва бренду, ідеальний стан. Точні його заміри я вкажу у себе в інстаграмі, зможете подивитися, кому цікаво, він буде у продажі.
Конкретно на цьому завозі мені зустрілось аж дві речі від бренду Escada. Одна більш сучасна, я покажу її трішки пізніше. А ось ця блуза, сорочка, вона вже вінтажна, вона часів засновниці цього бренду. Це десь 90-ті роки, я б сказала, точно річ з історією для справжніх поціновувачів. По стану вона чудова, сама тканина просто ідеальна, плямки, які там були, вони легко відібрались. Підплічники довелося зняти, бо вони вже втратили свою форму. Але тут є липучки, на які за бажанням можна додати інші, але я б не радила, мені і так дуже подобається, без них, мені здається, навіть краще. Дуже цікава, стильна та якісна блуза. Я її поміряла, але враховуйте, що на мене вона завелика, розмір це орієнтовно L. Наступна знахідка вже більш літня, але я вирішила додати її саме на це оновлення, адже, як на мене, це така доволі універсальна річ, це комбінезон. Він виконаний з ацетату та шовку, це бренд Yup. Ви мені писали, що ця компанія вона досі існує, вона представлена у деяких країнах і нові її речі там можна придбати. Цей комбінезон видно, що сучасний, тут всі бірочки такі доволі новенькі, стан тут чудовий, він без дефектів. Я знайшла його, до речі, на сайті, його вже немає в наявності, але він коштував доволі дорого, 180 євро, це приблизно 7 тисяч гривень. Я його поміряла, але знову ж таки враховуйте, що на мене він великий, розмір по бірочці тут 36-й. Я б рекомендувала його на більшу еску або меншу емку. Ось цю сукню я не придбала, вона була у хорошому стані, але чимось мені не сподобалась. Хоча якість тут була хороша, як і стан, тому вирішила вам показати. Це бренд Zara. А ось цю сукню вирішила взяти. Подібні твідові сукні, вони зустрічаються мені доволі рідко. Ця мені сподобалась. По бренду, то я його зустрічаю вперше, але, в принципі, якість тут хороша. Щільна, цупка, така важкенька, тепла тканина.
От тільки нижня бірочка чомусь тут просто біла, склад невідомий, не вказаний, але на дотик дуже схоже на котон. Конкретно цю сукню я не знайшла, але знайшла такі ж від цього бренду, просто в інших кольорах. Взагалі сукні на сайті цього бренду коштують в районі 100 фунтів. Ця сукня, вона має сідати прямо по фігурі, підійде на невисокий зріст на розмір S. Ось це друга річ від Escada, про яку я вам говорила. Ви бачите, що тут вже більш сучасна бірка. Розмір тут теж вказаний 38-й, десь на ML йде цей пуловер. Він має майже облягати, але взагалі кому як подобається. На мені він, в принципі, теж виглядає непогано. Він трішки подовжений, але рукав тут вкорочений 3/4. Склад просто неймовірний, я давно не зустрічала такого поєднання, ще й у такому майже бездоганному стані. 50% кашемір, 50% шовк. Був ось такий светр на 50% вовняний, але не сподобався його стан, тому залишила. Ось цей гаманець дуже цікавий, це якісний бренд Fossil, але стан, на жаль, теж був не дуже. Гаманці – це те, що потрапляє до нас уже у дуже поганому стані. Я їх купую дуже рідко, може мені просто не щастить, але мені не зустрічаються. Ось ці рукавички мали дуже гарний колір, але, на жаль, вони були синтетичними. Ось цей ремінь я придбала, він дуже якісний, мені абсолютно все тут сподобалось. Якість полотна, якість пряжки, кольори, виділка шкіри, тут все зійшлось. Звичайно, що я не пройшла повз, він дуже класний, це бренд John Lewis, розмір Small, S. Колір, до речі, тут не коричневий, камера трішки його неправильно передає. Він більше до баклажанового, я б сказала, відтінку, щось між коричневим і баклажановим.
Ось ця хустина вовняна, але вона мала дірочки, хоча колір голубий дуже гарний, мені сподобався. І було того дня дві цікаві сумочки. Ось така тканинна, вся в логотипах відомого бренду. Але я дійшла висновку, що вона не оригінальна, хоча хочу зазначити, що виконана вона непогано. Збереження теж, в принципі, хороше, але ці рожеві нитки, неякісна підкладка, не знаю. Ручки та вставки, до речі, були шкіряні, але цю сумку я не стала купувати. А ось цю сумку я придбала. Ви бачили, я її сьогодні додавала майже до всіх примірок, бо вона насправді, мені здається, дуже універсальна і, на мій погляд, вона пасує майже до всього. Її я теж довго роздивлялась і дійшла висновку, що вона все-таки оригінальна. Це люксовий бренд Burberry, це вінтажна сумка орієнтовно 90-х років. Тут немає номера, але я подивилась, майже на всіх вінтажних подібних сумках він відсутній. З деталей тут брендована підкладка та повністю брендовані всі бігунки. Всередині є логотип, ну і фірмова канва. Канва, до речі, дуже якісна. Подивіться, що за такий довгий період з нею нічого не сталося, хоча ось ці вже шкіряні вставки, на них вже трішки видно сліди носіння. Але, в принципі, ці сліди носіння, вони не суттєві для таких років. В принципі, за бажанням її можна підфарбувати або навіть і так носити. Погодьтесь, виглядає вона, в принципі, чудово. Подібні вінтажні сумки на реселі доволі дорогі, є навіть і у гіршому стані, але коштують вони немалих коштів. Наступне оновлення товару теж небагато, але трішки щось є. Була ось така спідниця з натуральної шкіри. Її я не стала купувати, тому що дуже маленький розмір. На мене вона замала, хоча я ношу зовсім маленький розмір, але навіть на мою талію вона маленька. Там, здається, талія була 58 чи 59. Стан був доволі хороший. Ось цю блузу я придбала, вона виконана з натурального шовку. Це не бюджетний бренд Vince. У нас в Україні вже на знижках шовкові блузи цього бренду коштують в районі 5-7 тисяч гривень. Конкретно цю я знайшла на одному з сайтів, вона коштує 79 євро, у гривнях це 3100 гривень. Блуза у чудовому стані, розмір по бірці тут М-ка, але я б рекомендувала її на більші розміри.
щоб вона більш вільно сіла, бо вона сама доволі, ви бачите, об'ємна. Кашарель, французький люксовий модний будинок. Вперше зустрічаю річ від цього бренду, дуже вражена, адже якість просто розкішна. Цей жакет, він жіночий, він вінтажний, складається на 76% з вовни. Десь до $100 коштують вінтажні жакети цієї компанії на різних маркетплейсах. Для БУ речі це доволі висока ціна, як на мене. Стан тут чудовий, по розміру воно гарно буде на SM. У примірці спробувала різні поєднання. Мені подобається, як він із поясом виглядає, і без теж гарно, але на мені сидить вільнувато. Рухаємось далі. Завіз люксу у економ-класі. Я знайшла дуже класний натуральний пуховик. Він мав один незначний нюанс, який мені виправили за 2 хвилини і за 20 гривень. Не було, загубився десь бігунок, але мені його в майстерні швидко замінили. Пуховик дійсно дуже класний, він добре набитий, у складі тут 90% пух, 10% перо. Це англійський бренд, він виробляє одяг для кемпінгу та туризму. Конкретно цей пуховик зараз у них на знижці і коштує він 40 фунтів, це 1900 гривень. Його повна ціна 135 фунтів. І ще один завіз покажу, це звичайний відділ у Євромарці. Я була з самого ранку, але асортимент був дуже поганий. Були дві ось такі новенькі маєчки, одну я придбала, базова річ, тим паче нова з біркою, важить небагато, тому треба брати. З того, що ще вирішила взяти того дня, ось цей кардиган. Він виконаний дуже якісно, у складі тут 100% вовна мериноса, приємна до тіла, легенька, але водночас тепла. Я такі речі дуже люблю, вони служать дуже довго. Розмір тут ML, стан нової речі. Бренд, до речі, цей мені невідомий, незнайомий. Напишіть, якщо знаєте, що це за марка.
І придбала ще ось цю спідницю, вона у розмірі LXL, і я знала, що мені буде великою, і мені взагалі такі речі важко якось на собі показувати, адже доводиться їх закріпляти якось, щоб все це трималось. Але якщо трапляється якась якісна річ, то я не проходжу повз, тим паче у мене є клієнти і L розмірів, і XL. У цьому випадку мені дуже сподобалась клітинка, у складі тут 100% тепленька вовна, ну і бренд це доволі хороший, це Британія, бренд House of Brewer. Він відомий саме своїми принтами, своєю такою різнобарвною клітинкою автентичною. Спідниці на сайті неймовірно гарні, я деякі фото для вас залишаю. Конкретно цю я не знайшла, але подібні спідниці коштують на сайті в районі 100 фунтів. Ну і светрики, які мені ще сподобались, всі вони були з дефектами, на жаль. Голубий кардиган був без будь-яких бірок, тому важко сказати, що там за тканина. Нагадувала кашемір, але я не впевнена. Ще дуже гарний був ось такий светрик в принт Argyle. Не було теж бірочки зі складом, на дотик схоже на ангору. От його можна було б взяти, я вже зараз дивлюсь і жалкую, що не придбала його, дуже насправді цікавий. На цьому на сьогодні у мене все. Я вдячна вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал та на мою інстаграм-сторінку. Я буду продовжувати показувати вам цікаві та унікальні знахідки, які за бажанням ви можете у мене придбати та таким чином оновити свій гардероб.